Я просто повія. Я фея з Подолу. Ліхтар, моє сонце, мій будинок пане.
Кохання і зрада, щирість і обман, соціальна нерівність і втрата моральних цінностей. Ці питання постали перед усіма глядачами, які цієї неділі, 8 вересня, насолоджувалися виставою режисера Дмитра Рачковського «Повія» за мотивами відомого роману Панаса Мирного. Кременчужани та гості міста цінують кожну можливість відволіктися від негативу та просто відпочити, переглядаючи прекрасне дійство на сцені міського палацу культури.
Прийшли подивитися ще українську класику, насолодитися українською мовою. А якщо потрібно, задонатити. Це дуже важливо зараз трошки перейнятися оцією атмосферою і зарядитися.
Ми підтримуємо наш культурний розвиток, тому що всі процеси мають іти паралельно. Якщо життя перемагає, ми за перемогу, то ми підтримуємо ці процеси.
Моральне падіння і трагічна доля селянської дівчини Христі. Сучасний театр та режисер вистави «Повія» Дмитро Рачковський майстерно відтворили задум літератора, автора цього роману Панаса Мирного. Підтримувати й берегти наше українське важливо, кажуть глядачі.
Долучаємося до класики української літератури. Чому? Тому що саме формувалася література на творчості наших славетних земляків. Ми маємо знати, ми повинні читати, ми повинні максимально бути долучені до літературного процесу, щоб у майбутньому розуміти, хто ми є і звідки наше коріння.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість культурно розвиватися і просто жити. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.